Honor 7A в золотистому кольорі, практично як новий стан, ціна 1400, ззаду поклеєна ще заводська плівочка. Ось такий по ободу, по екрану також без нюансів. Є роз'єм на навушники 3,5, можна включити музику. Телефон для звичайних задач підійде, для старших людей або для дітей в більшості. Так, повністю чистий, без різних аккаунтів. Покажу зараз інформацію. Honor 7A, версія Android 7.1, 2 ГБ оперативна пам'ять і внутрішня пам'ять телефону 16 ГБ. Покажу ще камеру. Ось така камера простенька, ну, непогана для такого телефона. В комплекті зарядний шнур та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво або більш зручніше, додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, або додавайтесь у інстаграм. Скрізь відписую, відповідаю.